Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми будемо тренуватися в знаходженні невідомого доданку. І трохи розімнемось для початку. Назви число. Назви наступне. Назви попереднє. Назви число. Назви наступне. Назви попереднє. Прочитай три числа. Назви число. Наступне. Попереднє. Прочитай три числа. Назви число. Яке наступне? Яке попереднє? Прочитай три числа. Назви число. Яке наступне? А яке попереднє? Прочитай три числа. Час попрацювати в зошиті. Від останнього записаного пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо число 7 травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Пригадаємо компоненти додавання. Перше число, яке додаємо, це перший доданок. Друге число, яке додаємо, це другий доданок. Результат додавання називається сума. Знайди невідоме число. Давай пригадаємо разом, як це зробити. Щоб знайти невідоме число, нам треба від результату додавання, від суми 8 відняти відоме число, відомий доданок. Відняти 3. Порахуй усно, скільки це буде.
8 мінус 3 – 5. Тож невідомий доданок 5. Знайдемо ще раз невідоме число. Щоб це зробити і дізнатись невідомий доданок, треба від суми, від результату додавання відняти відоме число. Від 20 віднімаємо 10. 20 мінус 10 буде 10. Абсолютно правильно. А ще згадаємо, що ми вже вміємо знаходити невідомий доданок серед цілих трьох чисел. Які доданки нам відомі? Подивись уважно на кульки. Перший доданок 5, другий доданок 5. А який третій доданок? Щоб знайти його, ми від суми, тобто числа 15, віднімемо. Нагадай мені, що треба зробити? Так, треба скласти разом відомі доданки. 5 додати 5. А щоб виділити це додавання в прикладі, візьмемо це додавання в дужки. І ось тепер обчислюємо те, що в дужечках. 5 додати 5. 10. Молодчинка. Коли ми знаємо, скільки разом в двох відомих доданках, можемо віднімати. 15 мінус 10 – 5. Абсолютно правильно. Тож, невідомий доданок дорівнює 5. Прочитаємо приклад. 13 додати 7, додати невідомий доданок, невідоме число, дорівнює 45. Чудово! Давай разом знайдемо невідомий доданок. Але для цього ми складемо приклад на знаходження невідомого доданку. Згадуємо разом і пишемо також разом. Спробуй зараз працювати без паузи. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми. А це яке число? 45. Запишемо його. Від суми треба відняти 45 мінус Від суми треба відняти відомі доданки. Щоб було зручно віднімати, ці відомі доданки ми об'єднаємо і запишемо їх в дужках. Відкриваємо дужечку і пишемо два відомі доданки, два відомі числа. 13 додати 7. Дужечку закрили. Спочатку обчислимо дію в дужечках, а щоб не забути записати перше число, одразу пишемо його після знаку дорівнює. Тепер запишемо знак, який стоїть після цього числа. Мінус. Обчислюємо дію в дужках. 13 додати 7. 13 плюс 7 дорівнює 20. Запишемо це число. Не забуваємо записати знак дорівнює. І ось тепер обчислюємо 45 мінус 20. Будемо робити все по черзі. Розпочнемо з десятків. 4 десятки мінус 2 десятки. Можеш поєднати цифри, що означають десятки в кожному числі, щоб було зручно. 4 мінус 2. Порахуй, будь ласка. 4 мінус 2 – 2. Запишемо двійку після дорівнює. Тепер обчислимо одиниці. Також для зручності можеш їх поєднати стрілочкою або лінією в зошиті. 5 відняти 0. 5 відняти 0 – це 5. Абсолютно правильно. Запишемо п'ятірку до двійки. Яке число ми отримали у відповіді?
Від 45 ми відняли суму відомих доданків 13 і 7 і в результаті отримали число 25. Давай перевіримо, чи правильно ми це зробили. Подивимося на порожній квадратик. Абсолютно правильно. Невідомий доданок дорівнює 25. Спробуємо ще разочок знайти невідомий доданок. Прочитаємо приклад. 7 додати 5, додати невідоме число, яке сховалося в порожніх квадратиках, дорівнює 19. Пригадуємо, як ми дізнаємося про невідомий доданок. Треба від суми, правильно, від числа 19. Тож запишемо новий приклад. 19 відняти. А віднімати ми будемо відомі числа, відомі доданки. 7 плюс 5. Щоб не переплутати їх з іншими діями та числами, запишемо їх в дужках. Відкриваємо дужечку та записуємо 7 додати 5. Дужечку закрили і не забули про знак дорівнює. Що пишемо далі? Щоб не заплутатись, одразу запишемо перше число. 19. Пишемо його після знаку дорівнює. За ним пишемо знак мінус. Нагадую, зараз ти працюєш разом зі мною, без пауз у відео. Домовились? Намагайся писати разом зі мною. Наступний крок. Браво! Обчислюємо те, що в дужках. 7 плюс 5. Порахуй, будь ласка, скільки це буде? 7 плюс 5 дорівнює 12. Записали.
Не забувай про знак дорівнює. І ось тепер обчислюємо. Віднімемо спочатку десятки. 1 десяток мінус 1 десяток. 0. Нічого не будемо писати. А обчислимо одиниці. 9 мінус 2. 9 мінус 2 дорівнює 7. Точно. Запишемо відповідь після знаку дорівнює. Перевіримо, чи правильно ми все обчислили. Подивимось уважно на порожні клітинки. Абсолютно правильно. Невідомий доданок 7. Ну а зараз виконай таку саму дію самостійно. Постав відео на паузу, запиши приклад, склади вираз для знаходження невідомого доданку та обчисли його самостійно. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо твою роботу. Тож давай перевіряти. Щоб знайти невідомий доданок, від суми 69 віднімемо суму відомих доданків <clears throat> 55 та 5. Запишемо їх у дужках. Потім ми запишемо перше число, щоб не забути про нього, знак після першого числа, мінус, і обчислимо дію в дужках. 55 плюс 50 плюс 5, вибач, дорівнює 55 додати 5 дорівнює 60. Обчислюємо приклад, який у нас вийшов. 69 мінус 60 дорівнює 9 одиничок або число 9. Що ж, давай подивимося, чи правильно ми знайшли невідомий доданок. І це абсолютно правильно. А тепер обчислимо задачу. Постав відео на паузу та прочитай задачу дуже уважно, потім повернись до перегляду.
Черепасі треба пройти до моря 97 метрів. Вона пройшла 42 метри і вирішила перепочити. Скільки метрів їй залишилось пройти до моря? Давай спробуємо обчислити, скільки ж іще йти черепасі до моря. Які числа нам точно відомі? 97 метрів. Що означає це число? 97 метрів – це скільки всього до моря. А яке число нам ще відомо? 42. Згодна. 42 метри. Це шлях, який черепашка вже пройшла. Як же визначити, скільки їй залишилось йти? Від всього відняти відоме число. Давай запишемо вираз для обчислення цієї задачі. Від всього, тобто 97 метрів, треба відняти відоме число, те, скільки пройшла черепашка – 42 метри. Запиши цей вираз в зошит та обчисли його самостійно, поставивши відео на паузу. А потім повернись і перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. Звіримо одинички. В першому доданку це метри, в другому доданку теж метри. Одиниці однакові, тож переходимо до чисел. 97 мінус 42. Спочатку віднімемо десятки. 9 мінус 4 дорівнює 5. А тепер віднімемо одиниці. 7 відняти 2. 7 мінус 2 дорівнює 5. Тож, відповідь 55 метрів. 55 метрів залишилось черепашці дійти до моря. Задачу обчислено. Можна відкласти ручку та виконати завдання від хитрого знаку питання. Подивись уважно на малюнок ліворуч. Знайди тінь від цього предмету. Для зручності можеш поставити відео на паузу.
Що ж, давай дивитись. Де ж тінь від олівців, що стоять в склянці? 1, 2, 3. Ось вона, потрібна тінь від предмету. Впевнена, у тебе вийшло знайти правильну відповідь, адже ти розумничка. І наше кошеня каже, що це була відмінна робота. Я з ним повністю згодна. Дякую тобі за увагу та старання на уроці. І прощаюся з тобою. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!